Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітала привітна дівчинка Оленка, яка запрошує нас у гості до своєї хати. Хатинка у Оленки незвичайна, не така, як тепер, а старовинна, українська, в якій люди жили в давнину. А ось і Оленчина хата. Вона невелика, гарненька. Стіни такої хати білі-білі, під стріхою розмальовані візерунком, а дах хати вкритий соломою. Стоїть Оленчина хата, наче біленьке диво між деревами, обсаджена соняшниками та калиною. Навколо хати подвір'я, обгороджене тином, плетеним парканом із гілок і лози. Біля хати обов'язково є квітник, де насаджені різні квіти – чорнобривці, маки, мальви. Також на подвір'ї є ще й інші споруди – хлівець для худоби, курник, клуня, де зберігаються різні продуктові запаси. В давнину на подвір'ї поблизу хати споруджували дерев'яну криницю. Криниця потрібна була селянам, щоб з неї брати воду, чисту і дуже смачну. А тепер зайдемо до хати. Більшу частину кімнати займає українська піч, також чисто вибілена, ще й розписана візерунками. До печі наші предки ставилися з особливою пошаною, як до годувальниці та берегині, адже вона не тільки обігрівала хату, а ще й дарувала затишок та годувала. Наші прабабусі в такій печі щодня випікали хліб, варили різні страви, ставили їх у піч у горщиках за допомогою металевого рогача з довгою ручкою. Так само страву виймали з печі. Уся хата була прикрашена вишиваними виробами. На столі скатертина, на полочках та скринях серветки. У кожній хаті був обов'язково куточок, в якому розташовували ікони, прикрашені вишитими рушниками. Також у хаті стояли лави, прикриті килимами, колиска та полиці для посуду. Посуд у хаті був переважно глиняний, різні глечики, горщики, миски. А зберігалися вони не в шафах, а на спеціальній полиці, на миснику.
Неодмінним атрибутом української оселі була дерев'яна скриня, яка належала дівчині і супроводжувала її в наступному родинному житті. В ній зберігалися святкове вбрання та повсякденний одяг жінок, рушники та прикраси. Також біля пічки був дерев'яний настил, де спала родина. Ось такою затишною була українська хата. І багата вона була не коштовними речами, а працею своїх господарів, їхньою гостинністю та добротою. Малята, на згадку про нашу зустріч з Оленкою пропоную зробити аплікацію української хати. Для цього нам знадобиться папір блакитного кольору для основи, два прямокутники білого та коричневого кольору, два маленьких жовтих квадрати, смужка зеленого кольору, ножиці, олівець, клей, пензлик та серветки. Спочатку попрацюємо ножицями. Візьмемо смужку зеленого кольору та по намальованій хвилястій лінії обріжемо край смужки. Це буде травичка. Далі візьмемо прямокутник коричневого кольору. Зріжемо йому на косину по лінії дві сторони, а потім зробимо надрізи, ось так. В нас вийшов ось такий краєчок, який ми підкрутимо за допомогою олівця. Залишилось приклеїти всі деталі. Першим приклеїмо білий прямокутник, потім зелену смужку. Далі підготовлений дах для хати. І два жовті квадрати, які будуть замість вікон. Ось така українська хата в мене вийшла. Малята, чекатиму з нетерпінням і на ваші роботи. До зустрічі!